В цьому випуску Даніель Лапін повертається в ринг. Битва в Манчестері вже незабаром. Туркі Аль-Шейх проти бою з Паркером. Дивна реакція команди Усика. Проблема Ітауми – це неважливо, Усик це вже довів. Несподівана заява Тоні Белью. Це тату – це була погана ідея. Усик розповів історію своїх татуювань. Справжній жах. Смерть двох боксерів в одну ніч боксу. Вітаємо на BOXLINE! Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Володар одразу кількох престижних титулів I B F Intercontinental та W B A Continental у напівважкій вазі, двадцятивосьмирічний українець Даніель Лапін, рекорд якого складає дванадцять перемог, нуль поразок та чотири нокаути, готується до свого наступного випробовування. Суперником боксера стане небезпечний британський двадцятисемирічний нокаутер Трой Джонс з рекордом дванадцять перемог, одна поразка та шість нокаутів, який уже встиг зарекомендувати себе як жорсткий та безкомпромісний боєць. Свій крайній бій Трой провів десятого травня цього року, де поступився британцю Езрі Тейлору одноголосним рішенням. Гучний бій відбудеться першого листопада в Манчестері, і це обіцяє бути гарячим вечором боксу, адже на кону стоятимуть одразу три титули: I B F Intercontinental, W B A Continental та W B O Intercontinental. Поєдинок увійде до андеркарду вечора боксу, головною подією якого стане бій між Джошуа Бауці та Заком Паркером. Лапін уже встиг опинитися у вирі критики. Його попередній поєдинок проти британця Льюїса Едмонсона викликав справжній шквал обговорень. Хоча офіційно українець здобув перемогу, багато хто навіть серед українських уболівальників переконані, того вечора Лапіну судді подарували перемогу. Але ж бій відбувався у Британії, де зазвичай навпаки захищають своїх, а цього разу дивним чином судді віддали перемогу українцю. Якось не складається. Але дійсно, в тому поєдинку Даніель виглядав блідо, наче й не проходив повноцінного тренувального кемпу з Олександром Усиком, із яким він раніше готувався. Швидкості та різкості було менше, удари не вражали, а захист залишав бажати кращого. Да ще й це незрозуміле висіння на канатах. Тепер же Лапіну доведеться доводити, що той провальний виступ лише прикра випадковість, а не симптом кризи. Проти Джонса, який вміє ламати суперників і фізично, і психологічно, другий шанс, можливості на провал у нього просто немає. Або Даніель покаже свою справжню міць і здобуде впевнену перемогу, або ж виправдає очікування хейтерів і отримає свою першу в житті поразку. Покаже тільки час. Всесвітня боксерська організація W B O офіційно санкціонувала наступний бій абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Рішення організації не залишає простору для маневру. Українець зобов'язаний вийти в ринг проти обов'язкового претендента новозеландця Джозефа Паркера. Боксерам дали рівно тридцять днів, аби домовитися про умови цього поєдинку. Якщо ж Усик відмовиться, наслідки можуть бути жорсткими. Він ризикує втратити чемпіонський пояс W B O. Втім, у цю ситуацію втрутився один із найвпливовіших людей у сучасному боксі, голова генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх. Він не надто зацікавлений у проведенні бою Усик Паркер. Ця новина миттєво викликала реакцію у таборі українця, і директор команди Сергій Лапін вирішив відповісти. Туркі не хоче робити бій з Паркером. Це його вибір, його право і, зрештою, його бачення майбутніх подій у боксі. Він сам вирішуватиме, хто і з ким буде битися, адже це його шоу та його репутація. Аль-Шейх самостійно приймає ці рішення, і він має для цього ресурси і можливість. Давайте будемо чесними, Усик вже провів два фантастичних по-справжньому історичних бої з Тайсоном Ф'юрі, саме у Саудівській Аравії. І там все було на найвищому рівні, від підготовки арен до світового рівня шоу, яке обговорював увесь боксерський світ. Ми вдячні Туркі за ці можливості, за те, що він вклав свої гроші і час у ці події, бо це справді було щось особливе. Насправді мрія Олександра – це вийти в ринг на Ен Ес Ка Олімпійському у Києві перед своїми людьми, під рідним небом. На жаль, сьогодні це мрія, яку неможливо втілити, бо Росія щодня запускає по Україні сотні ракет. Організація великого бою вдома зараз просто неможлива, навіть попри бажання та величезну любов Олександра до своєї країни. Утім, реакція Лапіна виглядає дещо дивною. Так, ніхто не заперечує, найбільші і найрозкішніші боксерські вечори сучасності справді організовує Туркі Аль-Шейх. Але навіть у світі спорту, де гроші і вплив вирішують багато, є межі. Вказувати абсолютному чемпіону світу, з ким він повинен битися, а з ким ні, виглядає щонайменше некоректно. Усик – це не просто зірка, це без перебільшення найбільше ім'я в історії світового боксу. А Джозеф Паркер – офіційний обов'язковий претендент від дабл ю бі о. Існують правила, і вони однакові для всіх. А якщо Саудівська Аравія не захоче приймати цей бій, знайдуться інші організатори, які влаштують його та заплатять чималі гонорари обом боксерам. Тому дипломатичні коментарі Лапіна останнім часом викликають питання, чи це вдалий стратегічний хід, чи надмірна обережність, яка може обернутися для Усика втратою одного з його титулів. Колишній чемпіон світу у важкій вазі та нинішній один із найгостріших критиків у британському боксі Тоні Белью вирішив висловитися щодо нового улюбленця місцевої публіки Мозеса Ітауми. Ім'я цього двадцятирічного проспекта не сходить зі сторінок британських спортивних ЗМІ. Його вже називають майбутнім королем дивізіону, а дехто навіть намагається поставити його в один ряд з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Саме на цю тему Белью дав свій розлогий і дуже прямолінійний коментар, який, схоже, змусить багатьох фанатів Ітауми замислитися, чи дійсно їхній улюбленець готовий до найвищого рівня. Не думаю, що в сучасному боксі знайдеться ще хтось, хто має настільки природні здібності, настільки унікальний набір талантів, як Мозес Ітаума. Він володіє швидкістю, рефлексами та умінням читати суперника ще до того, як той встигне викинути удар. Так, йому бракує досвіду, і це факт, який неможливо заперечити. Але він компенсує це своєю технікою, фізичними якостями і тим, що для свого віку він просто неймовірно впевнений у собі. Але що стосується його можливого бою з Усиком, послухайте, Ітаума не готовий до такого боксера.
Людина, яка ще жодного разу не пройшла сім повноцінних раундів зі справжнім жорстким суперником, не може бути готовою до зустрічі з чемпіоном, який розклав по поличках всіх монстрів хевівейту та домінував у крузервейті. А щодо цих усіх балачок про габарити Ітауми, Усик вже довів, що у суперважкій вазі розмір це не важливо. Так, Мозес не найбільший боксер свого дивізіону, але у свої двадцять років він уже демонструє таку техніку, таку роботу ніг, що іноді здається, ніби він грається з опонентами. Але тут є одне але, він ніколи не мав проблем у рингу. Жодного моменту, коли він опинився у скрутному становищі, жодного серйозного виклику. А до такого неможливо підготуватися в жодному тренувальному таборі. Це або приходить із досвідом, або не приходить ніколи. Слова Белью пролили холодний душ правди на цей гучний хайп. Ітаума ще не зустрічав жодного по-справжньому небезпечного суперника, а його шлях поки що виглядає надто стерильним. І цілком можливо, що навколо нього ми бачимо не стільки народження нового чемпіона, скільки вміло зрежисовану і проплачену кампанію, майстерно сплановану хитрим промоутером Френком Вореном, який вміє продавати навіть повітря, якщо це приносить йому прибуток. Тому з нетерпінням чекаємо шістнадцятого серпня, де Ітаума зустрінеться з більш-менш пристойним британським ветераном Діліаном Вайтом. Цей бій дійсно покаже, хто такий цей Мозес Ітаума. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet.
Чи пам'ятаєш той момент, коли вперше вирішив зробити татуювання?
Так.
Що стало тим поштовхом?
Моє перше татуювання було поганою ідеєю, бо це було ніби протестом для мого батька. Я сказав: будь ласка, я хочу зробити татуювання. Він відповів: ні, навіщо це тобі? Я пішов до свого друга, який працює в тату-салоні. Він запитав, що ти хочеш? Я відповів: вовка. Він сказав: окей. Потім, коли він почав колоти, це було боляче, звісно, боляче. Потім я повернувся додому, показав батькові. Він сказав: боже мій, Сашко, що ти зробив? Це було жахливо. Але потім я перекрив вовка іншим тату. Зараз я думаю, що це проблема. Синя, червона, чорна біда.
Скільки тоді тобі було років?
вісімнадцять. Розумієш, для мене вовк – це дуже особлива тварина, бо вона ніби бос лісу. Я нервував і було дуже боляче.
Що твоя мама сказала, коли ти зробив татуювання?
Вона сказала: ти дурень, ти просто з головою не товаришуєш, ти тупий. А я їй в відповідь: можливо.
А скільки часу пройшло після першого татуювання, доки ти зробив наступне, і що це було?
Це було татуювання з Олімпійських ігор в Пекіні. Я зробив тату з олімпійськими кільцями, а потім ангела на спині. Це було єдине татуювання, яке було гарною ідеєю, я вважаю. Це Архангел Михаїл, це ім'я мого сина, це мій захисник. Потім я набив ім'я моєї доньки та ім'я сина Кирила. Після Олімпіади дві тисячі дванадцятого року я зробив татуювання з олімпійським символом на карті України. І Лондон, там я виграв золото.
Це моя церква. Це українська батьківщина мати з гербом. Раніше тут було радянське клеймо, а зараз справжній український символ.
Як це було розповідати своїм дітям, що почалася війна?
Було дуже важко. Мої діти запитували мене, чому, чому він хоче нас вбити? І я тоді не мав відповіді, а зараз у мене вони є. Бо вони хворі, просто хворі. Вони хочуть вбивати, вони хочуть завойовувати. Путін не хоче жити і не хоче, щоб інші жили та розвивалися. Японський боксер легкої ваги Хіромаса Уракава, рекорд якого складав десять перемог, чотири поразки та сім нокаутів, трагічно помер дев'ятого серпня внаслідок важкої черепно-мозгової травми, яку отримав у бою на одному з вечорів боксу в Токіо, що відбувся другого серпня. двадцятивосьмирічного спортсмена екстрено госпіталізували після того, як він зазнав нокауту у восьмому раунді від Йоджі Сайто. Поєдинок був неймовірно жорстким і виснажливим, а величезна кількість пропущених ударів по голові стала причиною травм, які, на жаль, виявилися несумісними з життям. Після нокауту Уракаву негайно забрала швидка допомога. Однак навіть кваліфікована медична допомога не змогла врятувати молодого спортсмена. Проте ще більш шокуючим і страшним є те, що це була не єдина трагедія на цій кривавій боксерській ночі. За день до цього, восьмого серпня, японський боксер найлегшої ваги Шігетоші Котарі також помер від аналогічної черепно-мозгової травми крововиливу в мозок. Цю тяжку травму двадцятивосьмирічний Котарі отримав у титульному поєдинку проти свого співвітчизника Ямато Хати, який закінчився нічиєю. Як не дивно, бій тривав усі дванадцять раундів. Однак після завершення бою Котарі одразу втратив свідомість, йому діагностували гематому мозку і провели екстрену операцію. Незважаючи на всі зусилля лікарів, стан боксера не покращився, і він пішов з життя. Вдуматися лише, скільки трагедії в одному івенті, це схоже на якесь прокляття. За офіційними даними японської боксерської комісії, обидва спортсмени перенесли складні операції на мозку після своїх поєдинків. Ще більше тривожить те, що Ямато Хата, суперник, удари якого спричинили смертельні наслідки для Котарі, також був госпіталізований і за деякими джерелами перебуває у стані коми. Ця моторошна та страшна новина вкотре доводить, що бокс – це не просто спорт, це надзвичайно небезпечна і жорстка боротьба за виживання, де ціною помилки може стати не лише титул, а й життя. Ті, хто закликав Даніеля Дюбуа підніматися після нокдауну від Усика і продовжувати бій, мають нарешті усвідомити, до яких жахливих наслідків можуть призвести такі рішення. Так само всі, хто радить Олександру Усику влаштувати багато боїв поспіль на радість уболівальникам, повинні задуматися, якою страшною ціною проходять ці поєдинки. А особливо в хевівейті, де один пропущений удар здатен забрати не лише пояс чемпіона, а й життя самого спортсмена. І це не метафора, це гірка реальність. І ще варто, щоб Туркі Аль-Шейх, який прагне перетворити свої шоу на справжні гладіаторські бої і позбавитися бігунів, поглянув на ці жахливі наслідки, щоб зрозуміти, які смертельні ризики приховує цей спорт, і чи варто наражати на них боксерів заради видовища. Ця трагічна історія – це суворе нагадування всім, що за блиском і славою рингу стоїть небезпека, яка може наздогнати будь-кого в будь-який момент.
Друзі, а на вашу думку, скільки Усику ще краще провести поєдинків? Чи, можливо, взагалі прийшов час вішати рукавиці на цвях? Адже бокс – це дуже небезпечний вид спорту, і кожен наступний бій Олександра ставить під величезний ризик його здоров'я, причому як і фізичне, так і розумове. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!